Сьогодні нашому замовнику ми загрузили отакий класний Volkswagen Passat максимальної комплектації бізнес. Ну, це не сама максимальна, це більш як середня, але з максимальною оптикою ай к'ю Licht. І це машина лютого місяця дві тисячі двадцятого року, двигун два нуль, сто сімдесят тисяч кілометрів оригінального пробігу і потужність сто дев'яносто кінських сил дизель, автоматична коробка передач. Що має цей автомобіль по комплектації? Двохзонний автоматичний клімат-контроль. Ну, як завжди на всіх Passatах, це камера заднього огляду, перед парктроніки, зад парктроніки, електропривод кришки багажника, індукційна зарядка смартфона, лед, максимальний лед я вже казав, асистент контролю сліпих зон і адаптивний круїз-контроль, а також допомога при рушенні на підйомі, друзі. Ну, це фактично, якби чуть ли не максимально, тільки що салон не шкіряний. І ця машинка вийде нашому замовнику в Україні чуть більше вісімнадцяти тисяч доларів. Машинка, як завжди, у нас не фарбована, в класному стані, так що вас такі машинки чекають, замовляємо.